Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Затори у місті через ремонт колектора на вулиці Раїси Кириченко. Чи вживають заходів, щоб виправити ситуацію? У Полтаві готуються до відкриття першого в Україні соціального С Т О. На посаду очільника прес-служби міської ради знову претендує настоятель Свято-Миколаївського храму Олександр Дедюхін. А тепер про це та інше більш докладно. А ваш ранок пройшов у заторі. У Полтаві через перекриття частини вулиці Раїси Кириченко ще з учорашнього дня буквально стало кілька вулиць. Сьогодні зранку у час пік практично зупинився транспортний потік по Європейській, Сінній та Остапа Вишні. Як це було та що на місто чекає далі, дізнавалася Іванна Дімова.
Сьогодні полтавці мали змогу відчути себе мешканцями столиці. Майже по всьому місту утворилися сорокахвилинні затори. На роботу запізнилися як і ті, хто добирався громадським транспортом, так і ті, хто їхав на власному автомобілі. Дев'ята ранку, час пік. Центр Полтави стоїть. Транспортний потік по вулицях Європейській, Сінній та Остапа Вишні майже зупинився. Все через перекриту ділянку дороги по Раїси Кириченко.
Я в шокі.
А ви запізнились, не запізнилися?
Запізнився.
На роботу?
Із-за пробок, да. Чому наша влада не продумала завчасно і наші люди повинні страдати?
А що робити? Дороги строїть треба.
Треба.
Там яму закапують, я думаю, потому щось треба робити. А що зробиш? Вверх не поїдеш, вліво теж.
Якщо роблять дорогу, то ж хорошо. Якби це вчасно все робили, то таке не було.
Нічого страшного.
Полтава!
Лиш би війни не було.
Я вважаю, що транспортний колапс, який трапився цього ранку, це наслідок не колектора, не ремонту колектора, а саме транспортної ситуації, яка склалася в Полтаві за останні п'ятнадцять років. Тому що, на мою думку, транспорт дуже сильно деградував. Це люди задумувались купувати особистий автотранспорт, маршрутки стали дуже поганої якості і комунального транспорту зовсім мало в Полтаві. Тому люди серед ненадійного громадського транспорту вибрали особистий.
Перекрили проїзд вулицею Раїси Кириченко через ремонт каналізаційного колодязя, пояснює речниця Полтава водоканалу Ірина Філоненко. Вона каже, орієнтовно роботи комунальники планують завершити до кінця цього року. І додає, другу смугу дороги, яка ще не задіяна в ремонт, не відкриють.
Якщо на перший погляд ми бачимо, що начебто є куди проїхати, це тимчасове явище. Котлован буде виритий Е, На півсмуги це точно, і далі сюди буде під'їжджати е, великогабаритна техніка, самосвали, які ви вже сьогодні бачили, м, коли копають котлован, вивозять землю. Далі будуть крани, тобто е, місця для проїзду машин тут не залишиться. Незручності пару місяців, е, звісно, доведеться полтавцям потерпіти, але ми іншого виходу не маємо. Якщо ми не збудуємо цього колодязя, система водовідведення на цій ділянці перестане працювати.
У головному управлінні патрульної поліції області нам повідомили, щоб розвантажити рух транспорту, планують змінити циклограму на світлофорах в центрі міста. Також ми направили запит і до Полтавської міської ради з проханням надати інформацію, як органи місцевого самоврядування будуть вирішувати щоденну проблему із завантаженим транспортним потоком у Полтаві. Наразі чекаємо відповіді.
Перше соціальне С Т О в Україні. У Полтаві відкриють його вже цими вихідними. Це проєкт благодійного фонду «Вільні та незламні» і з підтримки наших військових. Кошти, які волонтери отримують за ремонт цивільних машин, ітимуть на безкоштовний ремонт бойових авто. Як готуються на С Т О до відкриття, бачила Іванна Дімова.
Залишилось ще трішки, плануємо все встигнути до відкриття.
У Полтаві готуються до відкриття соціального С Т О. За добу волонтери мають дофарбувати стіни та розложити робочий інструмент. сьомого жовтня станцію технічного обслуговування мають офіційно відкрити, розповідає директор благодійного фонду «Вільні та незламні» Денис Кляп. І додає, цей проєкт буде першим в Україні.
На цьому місці просто було С Т О, вже, можна сказати, занедбане. Ми його взяли в оренду, це приміщення, і от ми його приводимо в порядок. Я думав, як нам безкоштовно почати ремонтувати машини військовим. От, і виникла така ідея от такого соціального проєкту. Ми будемо не тільки просто ремонтувати їх безкоштовно, а ще й за ці всі кошти, які ми вилучимо, да, ну, весь прибуток повністю з ремонту цивільних машин, він буде направлений на закупівлю запчастин.
На соціальному С Т О будуть доступні всі послуги – від звичайної діагностики за донат до складного капремонту двигуна, зазначає автомеханік Олександр Бондаренко.
Спектр послуг буде від саморезика у колесі до турбіни, до двигуна, до топливної апаратури. Займаємося професійно дизельними автомобілями, теж турбіни, топливні, рульові рейки, ну, взагалі все будемо робити. Електродіагностика, комп'ютерна діагностика теж буде.
Благодійний фонд «Вільні та незламні» існує з серпня минулого року. Волонтери займаються допомогою військовим, евакуацією з гарячих точок та підтримкою дітей на деокупованих територіях.
Ми так згуртувалися, об'єдналися і дуже багато доброї справи Робили і робимо по цей день. І я почув, що потрібна допомога фонду «Вільні та незламні», так як я Дениса знаю, я не відказуюсь від допомоги, то я доєднався і там в покрасці, в шпаклюванні, все, що можу. Наші захисники заслуговують ще на більше. Це таке маленьке, що можна зробити.
Облаштували соціальне С Т О у Полтаві по вулиці Заводській.
Ветеранський бізнес в умовах війни, який дозволяє бути і фінансово незалежним, і допомагає фронту. Учасник АТО тридцятитрирічний Дмитро Спікер Горішній виготовляє мобільні польові симулятори-гранатомети для навчання гранатометників, операторів протитанкових систем та учасників гуртків патріотичного виховання. Бачили тренажери мої колеги.
Зробити постріл з гранатомета дуже просто. Ми вставили гранату, ми всього-навсього звели курок, зняли запобіжники, натиснули на спусковий гачок.
Йому тридцять три, він родом з Охтирки, живе у Полтаві. За фахом геолог, колишній учасник АТО. Дмитро Горішній, позивний спікер, знайшов себе у ветеранському бізнесі. Він виготовляє мобільні польові симулятори для навчання гранатометників та операторів протитанкових систем.
Якщо у вас є бойовий гранатомет, то ви на нього встановлюєте масогабаритний макет пострілу, який дозволяє вам відтворити реальні умови ведення вогню. Визначивши дальність, правильно навести, зробити прицілювання в правильну точку. Ми виготовляємо ер пе ге сім в двох варіантах. Один варіант – це встановлення на бойову зброю, на бойові гранатомети. Другий варіант – це вже повністю функціональний для навчальних закладів, для гуртків військово-патріотичного виховання. Із гранатометів ми працюємо зараз над такими системами, як ер пе ге двадцять два двадцять шість, тобто це одноразові гранати, також протитанкові, симулятори для протитанкових комплексів керованих, таких як «Фагот», «Метіс» радянських. Прямо зараз у нас найбільш активно в виробництві знаходиться «Джавелін».
На такі тренажери великий запит у військах. Тренуються на симуляторах і підрозділи ем ве ес, і учасники гуртків військово-патріотичного виховання. Всі, у кого є потреба підготувати гранатометника, говорить Дмитро. Спочатку проєкт був волонтерським, згодом став на промислові рейки.
Ми можемо використовувати повноцінний мікродисплей, вбудований в імітатор приціла, або ж більш простий, більш легкий варіант, тобто застосуємо просто безпосередньо екран самого Android-пристрою. Запускаємо наш навчальний додаток і починаємо працювати з N L A W. Обираємо тип зброї, тобто N L O, обираємо тип сцени, на якій ми будемо е, тренуватися, взводимося і спалюємо е, танки, які забруднені літерами Z.
Допоки людина сама не спробує, як це зробити постріл, не напрацює моторику рук, то, на жаль, ефективність підготовки дуже і дуже страждає. Звідки взявся цей ветеранський бізнес? Він почався з запиту, запиту на навчання безпосередньо у військах. Звідки ми дізналися про цей запит? В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я був, сам безпосередньо проходив службу за мобілізацією, я виконував в тому числі функції якби інструктора. Я бачив на місці, не, не по книжкам, не, пі-, не по відеороликам, наскільки важко людині, людину підготувати, якісно навчити, пояснити їй застосовувати військову зброю, коли немає відповідної навчальної бази.
Своїм прикладом військовий демонструє, як в сучасних умовах розвивається ветеранський бізнес, говорить член руху ветеранів України, керівник громадської спілки «Базука» Тарас Лелюх.
Дмитро Горішній, мій побратим, заступник по спілці, який робить дуже гарну річ. Він випускає гранатометні тренажери, по яким ми зараз навчаємо військовослужбовців, і вже більше десяти тисяч військовослужбовців пройшли підготовку саме на цих гранатометних тренажерах. Він не просто заробляє гроші, він прискорює нашу перемогу і підвищує обороноздатність нашої країни, нашої армії.
В рамках волонтерського проєкту Дмитро Спікер Горішній спільно з однодумцями вже виготовив сто п'ятдесят симуляторів зброї, в промислових масштабах близько п'ятдесяти комплектів.
двадцятичотирирічного жителя Кременчуцького району підозрюють у зберіганні та збуті боєприпасів. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За даними слідства, фігурант у вересні-жовтні цього року незаконно продав одному громадянину ручну осколкову гранату Еф один та майже сорок набоїв. Працівники поліції затримали чоловіка за підозрою скоєння кримінальних правопорушень проти громадської безпеки.
За місцем мешкання затриманого виявлено понад півтори тисячі набоїв різного калібру, близько десяти корпусів гранат та запалів до них, три споряджені набоями магазини до автомата Калашникова. Все це вилучене направлено на судову експертизу. Наразі вирішується питання щодо обрання чоловікові запобіжного заходу. Підозра чоловікові також повідомлена. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, тривають оперативно-слідчі заходи. Санкція цієї статті передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі.
Лікарку з Полтави підозрюють у фальшуванні документів медико-соціальної експертизи. Поліцейські встановили, що сорокатрирічна полтавка допомагала клієнтам в оформленні другої групи інвалідності, що дає право на перетин державного кордону України. Для виготовлення необхідних документів підозрювана сконтактувала зі службовими особами спеціалізованої комісії обласного центру МСЕК.
Куча ксерокопій і Грошові кошти.
Начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов зауважив, цитуємо.
Під час санкціонованих обшуків за місцем роботи та проживання фігурантки, а також посадовця комунального підприємства, вилучено медичну документацію, що стосується кількох сотень людей. Печатки лікарів, мобільні телефони, банківські картки, понад вісімдесят тисяч доларів США та більше ніж сімсот тисяч гривень.
За одну з таких довідок лікарка отримала п'ять з половиною тисяч доларів. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
За даними слідства, жінка пообіцяла військовозобов'язаному переселенцю з Донецької області допомогу у встановленні другої групи інвалідності з метою перетину чоловіком державного кордону України під час воєнного стану. Ціна вирішення питання становила п'ять з половиною тисяч доларів, які жінка отримала у приміщенні клініки. Наразі підозрюваній обрано запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Як повідомили у прокуратурі, наразі вирішується питання і щодо повідомлення про підозру працівнику МСЕК.
Сайт «Незламність крапка гов крапка ю а – це мапа усіх пунктів незламності, які є в регіонах. Її створили, аби можна було побачити, де найближче до вашого помешкання є генератор. В Україні і на Полтавщині, зокрема, готуються до можливих блекаутів. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
чотириста вісімдесят два пункти незламності розгорнули на Полтавщині на випадок блекаутів. чотириста тридцять пунктів облаштували в органах місцевого самоврядування, а додаткових сорок п'ять – це пункти від Де Ес Ен Ес на базі наметів та у будівлях підрозділів пожежних частин області. У них можна скористатися інтернетом, вийти на зв'язок із рідними, підзарядити гаджети та зігрітися.
Пункти Д С Н С працюють цілодобово, а пункти, які знаходяться в органах місцевого самоврядування, вони працюють і рішенням комі-, місцевої комісії Т П Т Н С протягом дня. Але під час е, блекаута вони повинні працювати цілодобово. Також у нас є сім пунктів незламності Укрзалізниці та у Д С Н С є п'ять автівок, які також у разі потреби будуть виїжджати на місця.
Нині на всіх пунктах незламності від Де Ес Ен Ес здійснюється цілодобове чергування особового складу, зауважив начальник головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини Володимир Сологуб. І наголосив, люди мають розуміти, що це пункти на випадок вимкнення електроенергії, а не пункти обігріву і тим паче укриття.
Є е, певний сайт незламність крапка гов крапка ю а, або можна просто зайти е, в поисковику у Google, можна зайти просто і написати пункти незламності мапа, і всі пункти незламності зразу з'являться. І тому потрібно на сьогоднішній день вивчати саме ті пункти незламності, які знаходяться поблизу помешкань, поблизу, можливо, шляхів, е, якими люди, люди постійно передвигаються, і більш використовувати е, стаціонарні пункти незламності.
Також протягом тижня у Полтавській області буде створено штаб щодо координації роботи енергетичної системи, зауважив Дмитро Лунін. Це роблять для того, щоб спільно з Де Ес Ен Ес та поліцією відпрацювати алгоритм роботи під час блекаутів.
Чинна головна спеціалістка прес-служби Марина Сірова, настоятель Свято-Миколаївського храму Олександр Дедюхін та колишній режисер телерадіокомпанії «Лтава» Денис Банніков. У Полтавській міській раді обирають нового керівника прес-служби. За словами виконуючого обов'язки міського голови Катерини Ямщикової, наступного тижня повинен відбутися офіційний екзамен для кандидатів. Його проведення транслюватимуть у прямому ефірі. Після цього буде відкрита зустріч, на якій усі кандидати повинні представити свої творчі завдання.
На наступному тижні у нас буде офіційний цей екзамен. Я думаю, що він також у нас буде під трансляцію. І відразу після цього у нас буде відкрита публічна зустріч з творчим завданням. Ну, я не знаю, так кажуть його коректно називати саме творче завдання. Ми проговоримо про те, що мають на публічній основі всі кандидати, які у нас подалися, представити стратегію розвитку відповідно даного, даної галузі у нас в міській раді як прес-служба відповідного відділу.
Карантин та безкоштовні щеплення від сказу. Такі профілактичні заходи вжили у Решетилівській громаді у зв'язку із виявленим випадком сказу у семимісячного теляти. Свійських тварин щеплять, а для диких розкидатимуть спеціальні брикети-приманки із вакциною. Як могло інфікуватися теля та чи передається небезпечна хвороба від великої рогатої худоби людині, цікавилися мої колеги.
У Решетилівській громаді безкоштовно щеплять проти сказу всіх теплокровних домашніх тварин. Адже днями у селі Лиман Перший зафіксували випадок захворювання у семимісячного теляти. Тварина загинула. Діагноз підтвердили в Держпродспоживслужбі Полтавщини після лабораторного дослідження біоматеріалу.
Ця тварина, зі слів власниці, перебувала все літо, перебувала на пасовищі, тобто вона її не забирала додому. Ймовірно, джерелом зараження тварини, тобто її десь вкусила лисиця або був контакт з твариною з дикої фауни.
Нині на території села Лиман Перший діє карантин. Неблагополучними оголосили і села Бузинівщина, Ганджі, Миколаївка, Мирне, Нагірне, Потічок, Сині та Тури, кажуть фахівці Держпродспоживслужби.
Сьогодні, шостого жовтня, фахівцями Державної служби ветеринарної медицини області в Лиман Перший щеплено двадцять п'ять голів великої рогатої худоби, двадцять голів дрібної рогатої худоби, це кози, вівці, сорок дев'ять котів та двадцять п'ять собак.
Окрім свійських, вакцинуватимуть проти сказу і диких тварин, говорить начальник відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби області Наталія Карпенко.
З шістнадцятого жовтня В Полтавській області буде розпочато пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Буде розкладено в, на території мисливських угідь області понад триста вісімдесят доз вакцини. Пероральна вакцина розміром сірникову коробку. Вона складається із м'ясокісткового борошна, а всередині капсула із вакциною. Дика тварина прокушує цю капсулу і таким чином потрапляє вакцина в організм тварини.
Фахівці пояснюють, сказ передається лише зі слиною хворої тварини. Через молоко чи інші харчові продукти інфікуватися неможливо.
Якщо це лисиця вкусила е, велику рогату худобу або будь-яку іншу тварину через укус, вона потрапила, слина потрапила до організму і далі до центральної нервової системи. Люди також хворіють на це захворювання е, при контакті е, через поранення, покус або ж е, якщо слина попадає на слизові оболонки.
Власникам корів фахівці нагадують про обов'язкову вакцинацію тварин від сказу раз на рік. Крім цього, радять періодично змінювати поля, де пасеться стадо, та тримати худобу у чистих приміщеннях.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. А я з вами прощаюся. Говорю на все добре, все обов'язково буде Україна.